Сьогодні я вам розповім про кращі скіни на кожного персонажа. І це друга частина. Я враховую скіни, які продавалися колись, та продаються прямо зараз. Скіни з Бравлтолку я не враховую. Сідайте зручніше, заварюйте смаколики, беріть смачний чай, ну а я починаю мовити. Дуже рекомендую подивитися першу частину перед тим, як дивитися другу. Закінчили ми на Гріфу, тож наступний brawler Гром. На Грома кращий скін це Франкенгром. Він продавався на Хеллоуін за 109 гемів. Якщо ви маєте трохи більше гемів, то купуйте Равану Грома. Але й не забувайте про існування також непоганого скіна Зайка Гром. На жаль, на Бонні є один єдиний скін, і це імператриця Бонні. Тож вибору в нас не залишається. Або беремо дешеве фуфло, або купуємо імператрицю. На Гейла є тільки епічні скіни, і вважаю кращим я мисливця за сквіками Гейла. На Колет кращим скіном я вважаю Малефісенту Колет. Звичайно, що її купити ми не можемо, тож з тих, які продаються, кращим буде кондуктор Колет. На Бель дуже імбовий скін це Корал Бель. Звичайно, що є варіант подешевше, отруєний плюш Бель. Я раніше думав, що Корал Бель та плюш це один і той самий скін. Я все ще в шоці, що на помойку скінів більше, ніж на кращого brawler у світі Дага. Все ж таки, кращий скін на Еша — Піньята Еш. І для економ класу, звичайно, тут є Крампус Еш. На Лолі дуже складно сказати, який скін кращий. Якщо вам потрібен скін, а не краса, беріть галактичну Лолу, бо вона найдешевша. Якщо ви берете скін заради краси в лобі, то однозначно бунтарка Лола або модна Лола. Якщо брати тільки заради атаки в грі, то Кобра Лола. Але все ж таки кращим скіном, який буде красивим меню та в грі, це Кіцуне Лола. До речі, переходьте в мій телеграм-канал, там дуже багато цікавого контенту, якого немає на ютубі. Посилання в описі під відео. На Сема економ-клас це злий клоун Сем, а комфорт Цезарь Сем. Його я і вважаю кращим скіном. На Менді є два дуже імбових скіна за 150 гемів, а саме Магмова Менді та Ханбок Менді. Кращого скіна тут немає. Тут вже залежить від того, який скін вам подобається, більш агресивний чи більш спокійний. На Мейсі не буду думати та скажу, що кращий скін це королева джунглів Мейсі. На Хенка всі чудово розуміють, що кращий скін на нього це звичайна акула Хенк. Та я жартую, звичайно, Родео Хенк. На Перлу та ж ситуація. Тут тільки один нормальний скін, і це Перл з перископом. На Ларіорі взагалі скінів нормальних немає. Гліч Ларіорі ми не враховуємо. На Анджело все те ж саме, що і з Ларі Лорі. На Мортіса складний вибір. Кращий скін це, звичайно, Меха Мортіс, але також є другий скін, Вдвоє дешевший, аніж Мехамортіс, але також доволі красивий. І це хокеїст Мортіс. Думав-думав, я та й не додумав. Який скін краще на Тару? Напишіть свою думку в коментарях, бо я реально не знаю, який скін обрати. Я вважаю, що якщо я скажу, що злий Джин кращий скін на нього, ні у кого не буде питань навіть чому. Можу на всі 100% сказати, що якщо ви граєте на бравлері зі скіном через атаку, беріть Макс Коні або за блінги Гермес Макс. Але кращий скін на Макс — це, звичайно, Street Style Max. В неї змінена тільки текстурка та модель, але цього достатньо, щоб потрапити у серця багатьох гравців. На пінгвінчика є два варіанти, які можна купити. Це Дарума Пі за блінги, які ви можете купити в будь-яку мить, або почекати до Хеллоуіну та купити, як на мене, набагато кращий скін Граф Пінгвула. Місячний Спраут. Звичайно, що це кращий скін на Спраута, але якщо шукаєте варіант подешевше, тоді для вас існує смарагдовий або рубіновий Принц Спраут. На Гавса є варіант за блінги, Шеріф Гавс або Гавс Чимі, але він дорожчий і продається тільки за геми. На База є режисер Баз. Це дуже крутий скін, але з тих, які доступні до купівлі, тільки Базета. Або можна задонатити на БП та отримати Фенріра База. А є ще в 25 разів легший варіант трохи почекати та отримати Годзилу База на халяву. На Фенга всі скіни красиві. Зрозуміло, що окрім восьминога Фенга. Але як дешевий варіант для колекції підійде. Тож вибір, який скін на Фенга кращий, за вами. На Єву є всього два варіанти. Як на мене, колюча Єва куди краще, ніж байкерша Єва. Рідко буває таке, щоб на brawler було більше, ніж три скіни, і при цьому кожен скін імбовий. Так і на Джанет любий скін, навіть за 30 гемів, дуже красивий. Мені подобається більше всього Валькірія Джанет. Але також є не менш крутий варіант за 80 гемів Попстар Джанет. На Отіса мені більше всього подобається Оні Отіс. Крокодили крокодилами, а крокодил Бастер кращий скін на бустера. Детектив. Що вам в голову приходить, коли ви чуєте це слово? Мені особисто детектив Грей. Але RT. Я чесно не знаю, що вам сказати ще про кращий скін на RT. Що дивно, на Віллоу немає навіть срібляних та золотих скінів. А Скорпіон Віллоу просто прикольний скін. Точно краще, ніж Аксолотль Віллоу. А на Дага просто немає жодних скінів, окрім Дракона Дага, який прикольний, та скінів за монети. На Чака є скін за 300 гемів, пустельний Скорпіон Чак.
Тут і думати не треба, він буде куди кращим, ніж пекельний Чак. Квітка. Що за квітка? Я мав на увазі квіткову Чарлі, як кращий скін на Чарлі. На Міко є Грінч Міко, як скін за 150 гемів. Та кращий скін Сунь Укунь Міко. А на Мелоді, на жаль, є тільки один скін, і той за 30 гемів. Переходимо до легендарних бравлерів. Та тут є дуже крутий скін на Спайка, мультяшка Спайк. Дуже круто зроблений цей скін, але ціна відповідна. З варіанту подешевше можу відмітити піротехніка Спайка. На Ворона все легко. Кращий надрідкий скін Капітан Ворон, кращий епічний скін Кістковий Ворон, а кращий легендарний скін Ворон Фенікс. На Леона є багато прикольних скінів. Ці скіни прикольні, з тих, які зараз можна купити, звичайно, кращий динозавр Леон. Але взагалі кращий скін це Леон Меха. Сенді Лампа, певно, буде кращим скіном на нього. Також є Сенді Коя, як альтернативний варіант. На Амбер більше всього мені подобається Амбер де ла Вега, навіть при тому, що Сніжна королева Амбер легендарний скін. На Мег всі скіни прикольні, починаючи від Жука Мег, закінчуючи Мегалодоном. Мегалодон кращий скін на Мег. На Вольта мені більше всього подобається його саме перший скін, і це Паладин Вольт. Але з тих, які можна зараз купити, краще всього купуйте Вольта Конга, бо співвідношення ціни та якості дуже гарне. Або можете купити кращий скін Кракен Вольт. За Честера, Локі Честер кращий скін. Одін Корделіус. Що додати? Тільки те, що він кращий скін на Корделіуса. Та останній brawler, і це Кіт. На нього я можу сказати тільки, що Кіт-боксер це кращий скін на кіта. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося, бо старався я над ним дуже довго. Від вас тільки попрошу проявити актив під цим відео. Ну а я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!